Це вже там шоста часть про Brawl Stars. Чайник закипив. Хочете чай, дівчата? Я зря наказала тебе так строго. Я взагалі-то казала, якщо насипати піаніно блёстки, що? Насипати піаніно блёстки? Знаєш, Джекі, якщо бути насипати піаніно блёстки. Спочатку я мала була розбиратися в ситуації. Ти подумав, що я матюкаюсь, але я не матюкалась. Ну що, будете чай? Так, вже терпіння лопнуло і вже час пройшов. Ну-ка негайно віддай мої кристали. О-о-о. Здається, в тебе є там побільше ось цієї штуки. Стійте! Що ви робите? Ці двоє намагаються помиритися. Да, звісно, а ти хочеш що? А тим більше я хочу повернути Коко і Локо. Спочатку я все дізнався. А слухай, а що там? Замовчи, кольцик! Замовчи! Спочатку я все було прекрасно. Ля-ля-ля, ля-ля, хватить сміятись! Спочатку все було прекрасно. Ви хочете кристали, то це понятно. Кристали вам дорогенькі, бо ви дуже прекрасні. Але ви сильно чого, може, багато хочете. І ви хочете більше кристалів. Ну, дочка, не та, яка ось має. Бо ви самі тупі ідіоти, і тому тупі назавжди. І тому ви не знаєте, ви думаєте лише о кристалах, то це лиш культ такий тупий на світі. І тому він завжди співає. І тут є такий колодязь, який всередині кристали з фіолетового кольору. І тому ви хочете щось повернути. Ех.
То що це зараз було таке? Я поки що нічого не зробив, не зрозумів. Да, я теж. О, та давайте вже все. Да. Ой, який милий кактус. Ларі і Ларі. Об'являю мужем і жінкою. Ну що ж, ладно. А давайте що? Пішли всі. А, м, а, хі, а, а. Колись давно в мене був Коко і Локо, но одна Пем з'їла інструменти мої друзі, ньом-ньом-ньом. І зразу з'їв Коко і Локо, і я залишився один. Пам-пам-пам-пам. Прямо в пасть, прямо в рот. І тому вона сумує за дитиною, і тому що вона була така, а тепер така. І тому вона нічого не може з собою поділити. І це всі персонажі, які є. І тому вони намагаються помиритись, брім-брім-брім, і намагалися її уничтожить. Ні. І дин-дин-дин-дин, і далі було все прикольно. І я хочу повернути свою гітару, і коко, і локо, ра-ра-бам. І тому що я хочу все назад, щоб все повернулось, але я попадаю в пасть, прямо в пасть, прямо в пасть. Я попадаю прямо в пасть, я подаю прямо в пасть, я подаю прямо в пасть. Тум. Це кінець цієї історії.